Вітаю вас! Сьогодні 6 червня і 96-й день із циклу 365 днів одного року. Це просто символіка, це певний знак відліку, коли ми почали помічати зміни в собі, бо, оглядаючись назад, згадуючи себе зовсім недавній період, можемо сказати, що ми змінилися. І змінилися суттєво. Життя дуже сприяє тому, щоб зміни відбувалися. Це зміни і в соціумі, в природі, в стосунках. Людина – істота соціальна, тому взаємини із тими людьми, з ким ви спілкуєтесь, вони впливають на ваш характер, на ваше ставлення до життя, на зміну вашої кінцевої мети, яку ви перед собою ставили, на зміни ваших мрій. Природа просто підказує нам, що зміни існують, і коли їх відмічаєш, то ці зміни можна уже свідомо підкреслювати, свідомо підсилювати своєю думкою, якщо ці зміни вас влаштовують. Просіть свого ангела-охоронця, щоб він давав вам думки ясні. Як на мене, то найгірший момент, коли тебе примушують, коли різними речами намагаються впливати на твою освідомленість неправильними або фактами неправильними, або неправильним їхнім трактуванням. Ясне мислення, воно дасть і ясне правильне рішення. Хай вам в цьому щастить, бережіть себе, цінуйте себе. Ви мислите, а це головне. Храни вас Господь.